Миколайчики для Збройних сил України. Поліцейські спільно з студентами гуманітарно-педагогічного фахового коледжу виготовили солодкі подарунки для захисників до Дня Святого Миколая. Печиво розмалювали, прикрасили і передали захисникам на фронт. Захід організували за ініціативи поліцейських, розповідає начальник сектору ювенальної превенції Тетяна Кузьменко.
Управлінням ювенальної превенції було прийнято рішення привітати Збройні сили України зі святом Святого Миколая. Тому е, ми провели профілактичний захід під умовною назвою «Миколайчики для З С У». Ми запропонували е, Прилуцькому педагогічному коледжу долучитися до нашого, до нашої акції. Вони з задоволенням це підтримали, і ми з студентами виготовили імбирні пряники, які в подальшому будемо передавати для З С У.
Частинку турботи надіслали захисникам і завдяки згуртованості студентського та педагогічного колективу. Щоб розмалювати печиво для Зе Ес У, готувались заздалегідь.
За кошти наших студентів, співробітників ми закупили печиво, звернулися до фахівців, які нас навчили готувати глазур і розповіли, як це правильно робити, тому що ми не всі мали такі кулінарні навички. І ось, завдячуючи такій допомозі, ми змогли сьогодні виконати завдання.
Студентка коледжу Маргарита Тюльченко розмальовувала різдвяний чобіток. Говорить, намагалася зробити гарні візерунки, адже подарунок адресований військовослужбовцям.
Це було дуже цікаво, і я надію, що це принесе хоч якусь маленьку їм розраду, радість, і також вони зможуть поласувати цими смачними пряниками. Ми працювали разом з поліцейськими, вони ж нам це і запропонували. Було дуже цікаво, дуже хороші люди, дуже чудово все провели.
У педагогічному коледжі розповідають, такі заходи виконують подвійну роль.
По-перше, це, звичайно, кожен із нас хоче щось зробити заради того, аби підтримати тих хлопців і дівчат, які віддають найдорожче, що мають, заради того, аби ми щодня прокидалися у себе вдома, могли навчатися, працювати. І це, в першу чергу, наша е, черговий та чергова спроба сказати дякую за те, що вони роблять. Ну, а по-друге, наша молодь повинна так само дієво долучатися до підтримки військових, і у них треба виховувати стійке переконання того, що вони є українці. Ми робимо сьогодні спільну справу, і маленьких внесків у перемогу не буває.
Важливість висловлення щирої вдячності за кожен ранок відмічають і студенти, і поліцейські. На їхню думку, робити добрі справи необхідно постійно, а на свята посилювати цю діяльність.
Вони роблять для нас дуже велику справу, вони захищають нашу країну. Ми віримо в нашу перемогу, заради них ми це все здійснюється. Тому дуже важливо допомагати будь-як їм, навіть такими малесенькими заходами, такими дрібничками.
Збройним силам України ми повинні допомагати щоденно, але вже ж все-таки йдуть новорічні свята, і тому в нас є можливість ще раз їх привітати і висловити вдячність їм.